По даному питанню три хвилини Лактіону Олександру Дмитровичу і підводимо риску.
Шановні друзі, шановна громада, не хотів виступати, тому що мені здавалося, що всім нормальним людям все зрозуміло. Але після того, коли на трибуну піднявся депутат міської ради Афанасьєв, я зрозумів, і ви повинні зрозуміти, як нам всім тяжко в міській раді. Коли людина, яка ратує за закон, абсолютно на виду усієї громади топче цей закон. Громада проголосувала, що припинити всі прення і подивитися кіно, він собі виходить і говорить, правильно? Нормальна людина вийшла і спитала вас дозволу, чи можна виступати, чи ні. От уявіть собі, що завтра ви проснетеся і Афанасьєв мер города. Що він з вами зробить? Та ви будете тут ніхто. Це перше. Але йому дуже плеще його бойова подруга Вітренко.
Ми будемо дякувати, як ви, царки, десь подінетесь.
Е, чуєте, йому дя, його дякую, бойова подруга Вітренко, йому дуже плеще. Ой, перепрошую, як ваше при... Рожок Капранова, да. Е, прям, дякую. От е, в житті в кожної людини...
Я Лисюк Лариса Іванівна, громадянка Старокостянтинова.
Шановна, ви сядьте три минути, послухайте. Ми вас не перебивали і слухайте.
Шановні, будь ласка, вислухайте три хвилини.
Тому дивіться,
Три хвилини вислухайте, все.
от кожна, кожна людина, кож, кожна людина,
Особливо ви, ви навели у Старій Синяві порядок, вас звідти як гнали? Яким віником, скажіть, будь ласка?
<laughs> Булич, ви правильно зробили. Шановні друзі, дивіться, в житті от в кожної людини є певна категорія людей, які він не любить, які він любить. От я в своєму житті не люблю комуністів, сепаратистів, проституток, вибачте, голубих. Понімаєте? От я їх не полюблю ніколи ні за які гроші. Ще не люблю, ще я дуже не люблю таких людей, які б'ють чужих люд... дітей. Ще я не люблю педофілів. От ні за які гроші я їх не полюблю. А тепер щодо теми. Ви всі побачили, ну ми з вами подискутуємо окремо. А тепер ви всі побачили, як технологічно починається виборча кампанія в Старокостянтинові. Вроді би, нормальне питання. Я, я цілком згоден з тими людьми, які сказали, чому вони не згодні, тому що їм не нравиться сама процедура, вони щось не почули. Тут я цілком підтримую. Але коли певна група осіб сідає разом, і для них все погано, все нехорошо, а все нехорошо, те, що хорошо громаді і Мельничуку. Їм все нехорошо. Тому я от собі задаю питання, ви собі уявіть, Афанасьєву я зразу кажу, ви ніколи мером не будете. Це я, я вже поспорив з десятьми людьми на коньяки, на гроші, все. І ви ніколи не станете мером, якщо ви почали з плакатів певних вішати. І те, як ви себе поводите, ви ще раз показуєте, що ви ще не доросли до мера. Може, потім колись пізніше, то ви станете. А тепер дивіться по заводу.
Нормальній людині хіба не зрозуміло, що таке чотириста робочих місць? Сьогодні на водоканалі працює сто п'ятдесят чотири чоловіка. Від прибиральниці до директора кожен цінить своє робоче місце в теперішній час. А тепер уявіть, що зарплата буде п'ять тисяч на заводі. І я теж проти будівництва заводу був, поки не приїхали депутати, показали фільми, показали слайди, показали висновки всіх комісій. А тепер уявіть собі, що погано в тому, що у нас буде ще одне саме потужне промислове виробництво в місті. Що погано? Тільки буде добре. Що погано в тому, що ми сьогодні зібрали громадські слухання міська рада відповідно до чинного законодавства? Адже ці люди прекрасно знають, що без громадських слухань не буде експертизи проекту. Ні, вони починають отак от, можна вухо почухати так, а вони хочуть чухати так. І хочуть, щоб ми з вами всі так почали чухати. Нормальні люди вухо чухають отак. А ненормальні отако, розумієте? От не сидять ненормальні і починають нас вчити, як чухати вухо. Тому, шановні друзі, шановні друзі,
Олександр Дмитрович, будь ласка, будь ласка, завершуйте свій виступ, будь ласка.
я вам, я вас закликаю спокійно і розумно, ми сьогодні з вами не даємо дозвіл на будівництво заводу. Не даємо ми цього дозволу. Ми даємо дозвіл на експертизу проекту, щоб могла провести ця фірма. Всього-навсього. І коли буде експертиза проекту, тоді буде все зрозуміло, чи буде той завод, чи не буде. Спасибі.
Дякую за увагу. Шановні присутні, зараз ми дивимося слайд і після, після цього, після цього буде проведено голосування. Ви маєте подумати і вирішити своїм голосуванням.
Это не рекламный ролик, это существующее предприятие в городе Староконстантинове, где были ваши депутаты, которые видели это все в Константиновке. Запутали вы меня уже совсем. Здесь будет вам видно все оборудование, которое есть там, в Константиновке. Там это производство. Здесь будет оборудование еще более усовершенствованное, потому что завод в Константиновке строился в две тысячи четвёртом году. И десять лет он функционирует и развивается. Здесь будет, ну, гораздо, гораздо другое оборудование, другого уровня. Почему? Да потому что технологии идут вперед.
Пока вы смотрите, а я расскажу вам небольшую историю. Когда в своем городе, в Константиновке, мы показывали этот ролик, люди ходили, говорили, это ерунда, это привезли откуда-то с другого места. Когда до директора Мегатекса, Шапрана Юрия Владимировича, дошла информация, что люди не верят тому, что может быть такое производство, он заставил организовать экскурсии. На то предприятие ходят школьники, по крайней мере до войны ходили, школьники старших классов, студенты техникумов и П Т У. Ходят и смотрят на это предприятие для того, чтобы было желание учиться, получать высшее образование и чтобы можно было потом устроиться туда на работу. Вот так производятся цилиндрики свинцовые. Затем они в мельнице пере-, перемалываются друг об друга абсолютно герметично. Вот так намазываются пластины в Константиновке. Да, люди работают в респираторах, в лепестках, чтобы не попадала им в организм пыль. Когда в Константиновку приезжают наладчики какие-то или продавцы какого-то того или иного оборудования, а их не так много, и все они видели другие предприятия. И все без зазора говорят, что это одно из лучших предприятий в Европе. Вот на фотографиях я показывал там, где были ваши депутаты, на территории завода растут цветы. Поэтому не надо говорить про то, что там помидоры и огурцы не растут у людей.
Вони ростуть.
Еще раз говорю, что мы готовы организовать сколько нужно будет автобусов за свой счет, отправить всех желающих посмотреть. Вы можете это увидеть своими глазами. Не надо слушать байки, какие-то рассказы.
Ну, раз ви... О, не працює мікрофон, шкода.
Еще раз.
Раз ви мене заділи, скажіть, будь ласка, чи правда, що після півроку е, роботи на цьому заводі працівники так е, просичуються порошком, що не можуть пройти рентген?
Неправда. Ну, если бы он ел этот порошок, где-то его взял и ел полгода, то может быть. Но я сомневаюсь. Давайте. Я каждый день с девяти, с восьми часов до десяти нахожусь на офисе Альфа-Газа. Список людей, которые готовы ехать, и дату, когда ехать. Я организую им доставку туда и обратно. Пожалуйста.
Е, ще одне питання. Чи є доплата за шкідливе виробництво працівникам?
Нет, у нас нет вредного производства. Системы фильтрации работают таким образом, что людям в рабочих зонах не попадают вредности.
Нам ни в одном городе не, не отказали в строительстве этого завода. Вашему городу повезло, потому что мы выбрали вас. Мы в Оболоне не были. Что в Хмельницке? В Хмельницке мне предлагали строиться на заводе «Катион». Только там не было электроснабжения, там заломили цену за землю и другие были нюансы. Если вас интересует конкретно каждое место, где я был, я могу вам рассказать. Пока идет ролик, скажу, что если есть желающие, которые хотели бы работать на нашем предприятии, я готов с ними встречаться и попробовать помочь им с трудоустройством. Каждый день на Альфа-Газе с восьми часов утра до десяти. Я принимаю людей и стараюсь каждому индивидуально подойти и в будущем предложить какую-то работу. У меня нет проекта на стоквартирный будинок. Желание есть, проекта нет. То есть вы хотите когда-нибудь купить хорошую машину? Не надо вас в этом обвинять сегодня. Я вам сказал, у меня нет проекта на стоквартирный будинок. У меня нет разрешения на проектирование этого будинку. Є. У нас є бажання. Ми звернулися в міську раду, і вони нам мають дати пропозицію. Якщо це можна зробити десь, то ми це можливо, підкреслюю, можливо розглянемо, а можливо і ні. Я вас... Я интересуюсь жизнью Старокостянтинова.